Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Малята, подивіться, хто завітав до нас сьогодні в гості? Це маленька казкова краплинка. Сьогодні краплинка поведе нас до дивовижної країни своєї матінки-водички. А почнемо ми цю подорож, відгадавши загадки про воду, яка є в природі. Слухайте уважно і відгадуйте. Його приносить хмарка й лине, на землю він в рясних краплинах, іде періщить і полоще. Ви здогадались, що це? Дощик, вірно. Друга загадка. Навесні прокинувся, зразу бігти кинувся, дзвінко пісню заспівав і до річечки помчав. Так, дітки, це струмок. Наступна загадка. Як зима під кригою дрімає, навесні скресає й оживає, в ній плюскоче радісна водичка. Тече до моря повновода річка, звісно. Дощ – це опади. А ще як вода може падати з неба? Чим вона може бути? Так, вона може бути сніжинками, градом, туманом, росою. Струмочок – це потік води від талого снігу. Яку ще водичку можна побачити на землі від снігу або після дощу? Калюжі, вірно. Річка – це водойми. А які ще водойми бувають? Ще є ставки, озера, моря. Як ви вже знаєте, діти, люди, рослини та всілякі представники світу тварин – це жива природа. А ось вода – це не жива природа. Хоча вода – це не жива природа, але ніяка жива природа без води існувати не може. Завдяки воді ростуть дерева та кущі, трави та квіти, овочі, ягоди і різні рослини. Вода омиває їхні листочки. А головне, рослини п'ють водичку своїм корінням, дощову і ту, що утворюється від талого снігу. Не можуть обійтися без води і кімнатні квіти. Коли та як вони отримують водичку? Так, вони отримують воду, коли люди доглядають за ними, поливають їх. П'ють воду і усі тварини – домашні, свійські та дикі звірі, птахи і комахи, ящірки та черепахи. А деякі істоти без води не можуть прожити навіть короткий час. Це ті, хто живе у воді – риби та раки, водяні комахи, жабки. Дуже потрібна водичка і водоплавним птахам, чайкам, качкам, які добувають собі у водоймах поживу. Малята, напевно, вам теж вода потрібна щодня? А як же? Умиваєтеся ви водою, миєтеся і купаєтеся у воді, п'єте воду, з водою готують різні страви. А люди, до речі, теж частинка живої природи, діти.
Запам'ятайте, вода – це те, без чого не може прожити не один живий організм. А зараз, малята, пограємо у гру, яка називається «Назви зайве слово». Те слово вам потрібно назвати, кому вода не потрібна. Будьте дуже уважні. Молодці, дітки, я впевнена, ви знайшли правильно всі зайві картинки. Отже, малята, ми з вами дізналися, що без води неможливо життя людей, рослин та тварин, тому воду потрібно берегти та цінувати. А зараз виконаємо гімнастику для оченят. Ну що ж, малята, наше заняття добігло кінця. Дякую за чудову роботу. На все добре!